І відразу хочу перейти до того, що я думала полегшить моє життя і показати вам ось таку штучку-дрючку. Це називається SENTRO машина, вона призначена для того, щоб в'язати різні речі, типу замість крючків, замість спиць. Це на 48 рядів. У мене з'явилися от такі нитки, які я вже навчилась вибирати, тому що всі мої попередні проекти, вони були дуже колючі. Я просто почала їх щупати, і якщо вони приємні до тіла, то я їх купую. Але знову це якісь крайності, тому що це якісь перероблені бутилки. Сьогодні у нас в студії. Так, в першу чергу хотіла б зробити такий невеликий огляд. Тут є дві функції: це панель і тюб. Панель – це просто одна частина в'язана, а тюб – це по кругу без ніяких переривань. Фіксатор нитки, рахувач рядів, але ми його не будемо використовувати, тому що на функції панелі він не працює. А зараз потрібно дійти до цієї початкового гачка. Беремо нашу пряжу, продіваємо ось так от. Надягаємо на гачки, тобто це взад, вперед, взад, вперед, щоб зафіксувати саму нитку. Це ще не є саме в'язання, це тільки фіксація нитки. Коли ми дійшли знову до білої нитки, то, в принципі, можна продягати нитку через цей фіксатор і відмотати додаткову нитку, щоб вона не перетягувалася. Це був перший ряд. Йдемо назад. У мене 67 ліній прекрасних, ось так от, але це досі недостатня довжина. І в мене закінчилась нитка. Я беру просто кінець нитки, це я знімаю, залишаю тут. Цю нитку я продягаю, продягаю через фіксатор і трошки задіваю перед тим. І, в принципі, як ні в чому не було, продовжую далі в'язати. Іноді воно дуже туго йде, я не розумію чому. Хоча нитка не перетягнута, нічого, але таке буває. У мене вийшло 107. Буду виміряти довжину.
Як я і хотіла, 50 см. Тому зараз етап знімати ці нитки. Мені потрібно відрізати цю нитку і приблизно такої довжини, щоб вона сягала цього кола, для того, щоб можна було продіти цей виріб цією ниткою. І дещо із запасом відрізаємо. У мене є така цікава голка. Мені потрібно просто його все це розкручувати. Ось. Я роблю десь так половину і потім продягаю ось так от кожну петельку. І останній крючок. Я виміряла нашу довжину рукава, об'єм приблизно 40 см, тому я розрахувала, що я буду в'язати до цього моменту. Але ця машина пропускає два гачка, тому що їй потрібно задітися за останній, тому розраховуйте на це. Плюс на початку теж вона пропускає два гачка, тому враховуйте. Буду фіксувати нитку, як завжди, тобто назад, вперед гачка. І тепер ми просовуємо його сюди. Пум-пум-пум. Я йду назад. Зараз буду поєднувати сторони. Спочатку зшиваю плечі, а потім буду зшивати по бокам. Так, у нас є ось ці дві панелі, голка із ниткою. Продіваю, наприклад, першу петельку, потім та, що відповідно напроти, протягую це, потім я продіваю наступні петельки, які напроти, продіваю ниткою, потім знову. Я першим ділом зв'язую так вверх, потім зв'язую бік. Тобто це такий помітний шов, але з іншого боку він майже непомітний. І залишаю сантиметрів 20-30, це вже в залежності, як ви хочете, на рукав. Я зв'язала рукав, але він більший, тому що потрібно десь давати, якщо об'єм там рукава 40, то додавати плюс 10 сантиметрів. Сам рукав я буду зшивати як Складати напополам рукав, так, і верхню точку середню я буду зшивати до цієї сторони, і потім уже нижню сторону, так, з низом буду прив'язувати, зв'язувати, і цю сторону із передньою частиною. Якщо його розтягнути, то всього вистачить, тому я буду зараз прив'язувати і побачу, який буде результат. І ось що в мене вийшло, ось такий светр із такою крупною в'язкою. Я просто зв'язала, з'єднала і приховала всі нитки, які були зайві, тобто закінчення самого виробу, самої панелі. Зі своїм досвідом, зі своїм стажем я б хотіла вже пояснити взагалі, в чому прикол цієї машини. І її переваги, по-перше, в тому, що ти просто отак от все закрутиш, години йдуть, і в тебе вже готовий виріб, допустимо. А якщо там в'язати, то це потрібно більш сконцентровано, більше ручної роботи і так далі. І так далі. А тепер із мінусів це те, що я можу використовувати тільки одну товщину нитки. Якщо я візьму меншу нитку, то воно взагалі буде жахливо виглядати, воно буде все просвічуватися, а це, по-перше, не солідно. І якщо взяти дуже-дуже якусь товсту нитку, то воно просто не буде проходити через ті гачки. Якщо говорити про ширину самої панелі, то я можу зробити ось такого розміру, і це значить, що в мене виходить все по фігурі, так? А якщо я хочу зробити, наприклад, оверсайз, то мені потрібно робити десь, не знаю, 4 отаких панелі, і потім і з'єднувати їх усіх, щоб тут був цей стіжок, тут стіжок, там стіжок, всюди стіжок. Чисто на мій розгляд я хочу навчитися в'язати спицями, тому що я так не хотіла. Типу, я спочатку вивчила, як робити це гачком, потім я знайшла оцю машинку. Я думала, що вона мені допоможе вирішити всі ті проблеми, але ні, мені все-таки доведеться в'язати спицями, і я тепер розумію, чому. У мене дуже багато планів, що там можна зв'язати, всього різного, класного. Ось, тому дуже дякую за перегляд, я допомогла собі, я допомогла вам, і до зустрічі!